Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Так, друзі, ми повертаємось на футбольне поле. Ми повертаємось на футбольне поле. Нагадаю, Решетняк Кирило не вперше рятує свою команду. І зараз який гол забиває Балагур? Плюс. І насправді поки, можливо, не треба цього робити, адже рахунок 1-1, нічийний, зараз можна забивати! Навіть такі епізоди. Решетняк вибігає, ворота пусті, але 5 секунд до кінця. Удар по воротам рятує Шатохін, двічі рятує. І Решетняк обігрує двох, проти нього був Висоцький Давискиба, але він вийшов з-під пресингу, віддав передачу. Зараз може бути небезпечно, Шатохін рятує двічі. Введений м'яч в гру і аут для Феніксу. І тут знову Решетняк виходить. Ох, Решетняк, як він небезпечно все ж таки діє і залишається на половині поля суперників, але тут забиває Сухомлинський. І все ж таки.
Шатохін віддає ліворуч на Балагура. Балагуру на Кандубіна. Кандубін буде бити? Ні, віддає ліворуч на Балагуру. Балагура! Забиває. Буде остання атака. 5 секунд. Кандубін. Передача на Балагуру. 3 секунди. 3. Праворуч на Вискиба. Ліворуч Кандубін. Ні. Все. Завершується час. З рахунком 3-2 перемагає команда Фенікс Плюс. Микола Сорока, вітаю вас з перемогою.
Дякую. Я ще захеканий.
Захеканий. Ну, такий поєдинок, така інтригуюча кінцівка, але ви все-таки вистояли, витримали. На мою суб'єктивну думку, завдячуючи воротарю, Решетняк сьогодні творив щось неймовірне. Що б ви могли сказати по цій грі?
Я вам скажу, що Решетняка нам завжди не вистачає. Це, ну, основний і єдиний голкіпер. Поки що. Був ще один голкіпер, ушов, стає часто Колісніченко у нас. Колісніченко — це польовий, йому тяжко на воротах. Решетняка кожну гру не вистачає. Навіть минулу гру ми там на один гол відстали. І був би Решетняк, може, щось би помінялося. Сьогодні він просто молодець. І пенальті витягнув, і молодець, він сідав, виходив, це його ривки. І, ну, заводить, мотивує, заводить. Це як механізм такий маленький, ззаду, він бачить все, підказує, це круто.
Супер. А окрім воротаря, тому що все ж таки ви перемогли 3-2 і Ніякий відзначився голом і асистом, можливо, ви ще когось могли б відзначити в своїй команді.
Я теж зробив асист і гол. <laughs>
Да, і ви асист і гол, ну, самі себе визначати, напевно ж.
Відзначив би я ніякого, бо це його перша гра за команду, тільки приєднався до команди. І зробити такий ривок на першій грі — це дуже круто. А так визначать, кромі цього, я нікого б не став би, тому що це один механізм, і ми зараз сплочаємось командою. Після того розриву, що у нас другий Фенікс закрився, і ми зараз все сплочаємося, хлопці друга питаються розуміти, після гри ми обговорюємо на тренуваннях, тому от виділяти нікого не хочу. Хочу всіх мотивувати, щоб всі були заряджені і з бойовим духом до кінця кожну гру.
Я зрозумів. А стосовно суперників, адже вони все ж таки дали бій і могли виривати нічию. Що б ви могли сказати по їх?
Суперник дуже кльовий, я скажу. Я би виділив, що в них не вистачає швидкості якоїсь, мабуть. Пас у них дуже чудовий. Гра, збалансованість, вони відкриваються дуже якісно, але швидкості не вистачає. На мою думку, їм якогось одного нападника вперед було б вообще, ну, круто, просто топчик. А так в цілому молодці, ребята. Всі команди на цьому турнірі, я гадаю, дуже класно виступають і всі нав'язують боротьбу.
Це чудово. Ну і про плани, можливо, якісь у вас плани на майбутнє.
На подальшу частину сезону, адже завдячуючи цій перемогі, вони ж лідери. Вони йдуть на першому місці. Так, у них на дві гри більше, ніж у інших команд, але все одно вони лідери. Якісь у вас плани на майбутнє плануєте собі?
Ну, як мінімум, хочемо в верхній частині закончити, тобто десь в топ-5 точно. Но взагалі, звісно, хочеться топ-3. Ну, це... А так, в цілому, нам головна ціль зараз зіграти це все, що у нас є. Навіть якщо ми не добудемо певної цілі, от топ-5, ну, к примеру, ну, хоча б ми зіграємося, ми будемо відчувати друга більш, ну, більш якісно, більше на поле буде показувати гру. Ну, взагалі, топ-5, топ-3. Будемо старатися.
Зрозумів. Ну, бажаю вам успіху і з перемогою вам, так.
Дякую.
Успіхів, так, гарного дня. До побачення.